9 липня в Одесі розпочалися міжнародні військові навчання «Сі Бриз». У ювілейних 10-х маневрах на Чорному морі, організованих Україною та США, загалом візьмуть участь підрозділи 16 країн світу. Цього року військові навчання «Сі Бриз» проходять без акомпанементу антинатівських та антиамериканських протестів, які у попередні роки стабільно організовували комуністи та партія регіонів. Сьогодні колишній міністр оборони Олександр Кузьмук, який представляє партію регіонів, у Верховній Раді заявив, що навчання «Сі Бриз» потрібні для розвитку української армії. Подібні навчання не лише допомагають його учасникам відпрацьовувати спільні дії. Під час їх проведення країни також можуть випробувати на практиці нові види зброї та найновіше оснащення. Разом з тим, адміністрація Барака Обами почала переводити військово-морські сили США на використання біопалива. І вже до 2020 року нове пальне повинно забезпечувати роботу половини американського флоту. Мирослава Гонгадзе розповість детальніше.
Минулого тижня американський флот провів міжнародні військові навчання «Тихоокеанське кільце» біля Гавайських островів, в яких взяли участь загалом 22 країни. Вперше у маневрах такого рівня взяли участь кораблі, які працюють на біопаливі. Зелена флотилія, як називають нове покоління американських бойових кораблів, здатна використовувати енергію, добуту з водорослів, трави і навіть тваринного жиру. Американські військові намагаються зробити свій флот незалежним від традиційних видів пального, джерела якого часто знаходяться у політично нестабільних частинах світу.
But the main reason we're moving toward alternative energy, the Navy and Marine Corps, is to make us better warfighters, is to reduce our vulnerability on imported fossil fuel.
Ми переходимо на альтернативні джерела енергії, щоб бути кращими бійцями, щоб зменшити нашу залежність від імпортованої нафти і забезпечити енергетичну безпеку та незалежність військово-морських сил США.
Перевід морських сил США на альтернативні джерела енергії є одним з пріоритетів адміністрації Обами. Цей амбітний план має на меті не лише зменшити енергетичну залежність, але й стимулювати розвиток нових технологій у галузі альтернативних видів енергії. Адже, зокрема, саме військовим розробкам і їх фінансуванню з бюджету США людство сьогодні може завдячувати появі комп'ютерів, мобільних телефонів та систем глобального позиціонування GPS.
The Air Force is aiming to get half of its domestic jet fuel from alternative sources by 2016.
Повітряні сили США планують перевести половину своїх літаків на біопаливо до 2016 року.
And I'm directing the Navy and the Department of Energy and Agriculture to work with the private sector to create advanced biofuels that can power not just fighter jets, but also trucks and commercial airliners.
За моїм розпорядженням, уряд працюватиме з приватним сектором над створенням нового виду біопалива, яким можна буде заправляти не лише літаки-винищувачі, а також комерційні літаки.
Одну з проблем, яку ще треба розв'язати, це висока вартість біопалива. На сьогодні літр біопалива коштує в 6 разів дорожче за літр звичайного пального, добутого з нафтопродуктів. Багато законодавців вважають несвоєчасною таку ідею, особливо в умовах скорочення військових бюджетів.
Буде дуже дорого перейти на використання біопалива, і це не покращує військову здатність армії. Ми могли б отримувати більше палива з інших вітчизняних ресурсів і набагато дешевше. Замість того, щоб витрачатися на переведення морських сил на біопаливо, ці ресурси можна ефективно використати на обладнання, матеріали та персонал.
Та, незважаючи на критику, процес рухається. Перший корабель американського флоту з двигуном-гібридом для використання звичайного та біопалива USS Makin Island успішно завершив свій перший вихід у море. Успішне використання біопалива продемонстрували також на нещодавному авіашоу пілоти знаменитої дивізії «Блакитні ангели». За біопальним майбутнє, переконані в адміністрації Обами. Проблемою залишається лише як фінансувати та запроваджувати в життя енергетично альтернативні технологічні розробки. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.